Завтра неділя, в Польщі нічого не працює, нагадую.
Ну, в Польщі працює тільки жабка в неділю.
Та поляки вообще облінилися, там в Польщі крім українців ніхто не працює.
Ні, вони по неділях всі дружньо йдуть в церкву.
Ой, блядь. Ахуєть.
Або сидять вдома і відсипаються, ті, хто не йде в церкву.
А хто. Ні, ну спочатку вони відсипаються, потім в церкву, потім знову відсипаються. А хто не вірить в Бога, то того це, вішають.
Потужно. <laughs> Хороша країна.
Нагадую наших сусідів, які, знаєш, не віриш в Путіна, повішать.
Ну.
Не вірить в Бога і в Путіна повішать. Причому Путін не вірить в Бога, але то вже такі, то вже деталі.
<laughs> То вже неважливі деталі.
Это вже деталі.
Бо Путін завжди говорить: "Я есть Бог".
Ну, і вони.
Да, я есть сущий.
Тому Путін і не вірить в Бога. А, ну це тоді означає, що він не вірить в себе, а росіяни в нього вірять і.
Да. Та ще та всім вже давно відомо, що Путін, блядь, в морозилці, а це все двійник і оці та підземна раса, всі діла, то.
Хм, блядь. Дворфи.
Та два
<laughs> Ну там вони стали, цей, двоє, один на одного, <laughs> накинули <laughs> піджачок і пішли гулять.
з Дніпро. Халат. Ох, їбать, в другій ночі теорії змови такі хороші пруть, прям хороші, хороші, записуємо, записуємо.